Підпалили дві квартири в Одесі. Поліцейські викрили трьох неповнолітніх студентів у пошкодженні чужого майна. За спокусу легкого заробітку дівчині та двом хлопцям загрожує до десяти років позбавлення волі. Про займання вхідних дверей однієї з квартир на вулиці Торговій, що в центрі міста, поліцейським на початку минулого тижня повідомили її власники. Вже за декілька днів аналогічна ситуація сталася на вулиці Успенській, у цьому ж районі міста. На щастя, в обох випадках ніхто з людей не постраждав, а полум'я ліквідували власники осель до приїзду вогнеборців. За даними фактами, слідчі Одеського районного управління поліції номер один розпочали кримінальні провадження та пошуки причетних до цього осіб. Проведеним комплексом оперативно-розшукових заходів співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з оперативниками територіального підрозділу поліції встановили особи підпалювачів. Ними виявились троє неповнолітніх студентів одного з фахових коледжів Одеси. Слідчі з'ясували, що сімнадцятирічна дівчина отримала в одному з месенджерів пропозицію за грошову винагороду підпалити квартиру в Приморському районі Одеси. Для реалізації злочину вона долучила двох своїх однокурсників віком шістнадцяти та сімнадцяти років, яким передала зазначену замовником адресу. Хлопці облили легкозаймистою рідиною двері квартири і підпалили, знявши це на камеру смартфону як доказ виконаної роботи. Вже через три дні дівчина повідомила старшому з товаришів, що незнайомець з інтернету пропонує підпалити ще одну квартиру вже на вулиці Успенській. Юнак погодився і в аналогічний спосіб самостійно підпалив двері вказаної замовником оселі. Поліцейські розшукали неповнолітніх правопорушників, всі вони з Одеської області та мешкали в гуртожитку навчального закладу. Старшого за віком чоловіка правоохоронці затримали у процесуальному порядку. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Одному з підлітків обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Питання щодо обрання запобіжних заходів іншим фігурантам наразі вирішується. Досудове розслідування триває, повні обставини подій встановлюються.
Поліцейські закликають батьків пильніше стежити за своїми дітьми, більше часу спілкуватися з ними, цікавитись їхнім дозвіллям, наголошувати на недопустимості вчинення правопорушень, звертати увагу на їхню поведінку, зокрема на невиправдану появу грошей. Звертаємось і до молоді. Перш ніж погоджуватись на привабливу пропозицію заробітку, добре поміркуйте, адже можете потрапити на гачок злочинця і жага до грошей проведе на лаву підсудних. Також зауважуємо, Національна поліція України запустила чат-бот «Народний месник», який дозволяє оперативно передати інформацію про підозрілих осіб, що можуть бути причетні до співпраці з окупантами, Підготовки диверсії, допомогою пересуванні сил ворога та щодо інших воєнних злочинів Російської Федерації. Приєднатись до офіційного телеграм-бота Нацполіції можна за посиланням, яке ви бачите на екрані.